Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи».
Я вертатимусь додому по дорогах і полях.
Хочу сьогодні з вами приготувати сирник гаратанець. Правду кажучи, сирник – це печиво дуже примхливе. Здається, все зроблено за переписом, дотримано всіх порад, але чому ж тоді іноді він зовсім не вдається? Може, температура трохи зависока, чи навпаки низька, чи просто сирник не зносить поспіху. А можливо, потребує вашого гарного настрою, є в приготуванні цього фантастичного наїдка якась нерозгадана таємниця, і навіть досвідчені господині певною мірою покладаються тут на своє щастя. Для приготування тіста нам потрібно 450 г борошна, 3 столові ложки какао, 2 яйця, 200 г цукру, 250 г маргарини і 1 чайна ложка розпушувача. Все ретельно перемішайте, замісіть тісто і розділіть його на дві частини, одну трошки більшу, а другу трошки меншу. І на годину морозилку. Готуємо сирну масу. 1 кг 500 г сиру, 100 г масла, 5 яєць, 350-400 г цукру, 3 варені картоплини, 3 столові ложки манки. Я додала ще цедру та сік одного лимона і одну пачку ванільного цукру. Друзі, хочу вам сказати, що якщо ви забагато дасте цукру, то сир буде ніби плисти, він не буде триматися купки. Отож, натираємо з морозилки більшу частину тіста, викладаємо кисленьке варення, у мене це смородина, можна дати агрус, аличу. Викладаємо сиркову масу. Поверх сирної маси, яку ми гарненько розрівняли, натираємо чорне тісто. Попередньо розігріваємо духовку до 200 градусів і печемо годину при 200 градусах. Останні 15 хвилин потрібно накрити пергаментним папером, аби верх не пригорів. Ріжемо сирник не раніше, ніж через 6 годин. Друзі, нехай вам смакує усіх з прийдешніми великодніми святами. До зустрічі на каналі «Як варити і печи». Підписуйтесь, ставте вподобайки, адже це і є ваша вдячність за мою працю.
Не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. Хочеш море переплить до нього.